Дітки так слухають, так люблять це все. І парту цю люблять, за якою сидять, буквар подивитися, підручники. Ну, це історія нашої школи. Я вважаю, що якщо ти любиш рідну домівку і кажеш, що школа твій рідний дім, люби так само школу, як любиш рідний дім свій.
Понад два десятиліття у Тростянецькому ліцеї номер два діє музей історії цього навчального закладу. Відкрили його силами учнів, їхніх батьків та меценатів у дві тисячі першому році, розповідає директорка музею і викладачка ліцею Валентина Бабич. Нині, каже, тут зібрані чотири експозиції.
Це історія нашого закладу, починаючи тридцять шостим роком і по сьогодення. Це гордість нашого закладу, чим ми пишаємося. Це символи нашого закладу, а це прапор, гімн і герб нашого закладу, і галерея знакових особистостей.
На стендах розміщені світлини талановитих учнів і випускників ліцею різних років та інформація про їхні досягнення.
Ми тільки звільнилися з окупації, а ця дівчинка склала зовнішнє незалежне оцінювання з трьох предметів на двісті балів. Українська мова, історія і математика, молодчинка. У нас є учениця, яка другий рік отримує стипендію голови Сумської обласної державної адміністрації за свої спортивні успіхи, чемпіонка Європи, чемпіонка світу. Так що у нас є чим пишатися, ми працюємо.
Під час окупації Тростянця в березні дві тисячі двадцять другого року російські солдати вторглися на територію ліцею і перебували тут кілька днів, згадує директорка музею.
У нас були вибиті двері в оцих класах, де вони, видно, вели спостереження, бо хлопці звідти наступали з того краю, у нас з оцієї, з району лікарні йшло звільнення Тростянця. То їх не встигли. Наше щастя, наше щастя, що вони дуже пізно сюди зайшли. Руки не дійшли їхні. Вони в основному другий поверх, їх цікавило спостереження. Вони там наробили шкоди. А тут у нас, я, я боялась дуже, я думаю, наші фотографії от наших хлопців, які воювали у дві тисячі чотирнадцятому році. Ну не дай Боже, ну не дай же Боже, мало, що мож, що може бути? Ну вони сюди не зайшли, на щастя, на щастя. Мабуть, не знаю, що таке слово музей, або не знаю, що там вони були. Ну було дуже страшно. Потім відновлювали, мили це все, чистили.
Від початку російсько-української війни в музеї з'явилося кілька експозицій, які постійно оновлюються, показує пані Валентина. Одна з таких – колекція прапорів. Перший, подарований волонтерами, з'явився в дві тисячі чотирнадцятому році.
І я ніколи не думала, що експозиція прапорів буде у нас така велика, саме починаючи з дві тисячі двадцять другого року. Є у нас прапор, який нам передав волонтер. Подивіться, будь ласка, він із-під Бахмута. Дивіться, привіт із Бахмуту. Ми його не реконструюємо, тому що цей прапор горів у танку. І цей прапор у нас у цій експозиції, коли я діткам проводжу екскурсію, я розповідаю, чому він такий, і що таке війна, і що вона несе. Кожен прапор – це наша робота, наш зв'язок із тими військовими частинами, яким ми намагаємося хоч трішечки якось допомогти. Ну і, звісно ж, як без Холодного Яру. Це ті хлопці, які принесли в наше місто очікувану таку Перемогу маленьку двадцять шостого березня дві тисячі двадцять другого року звільнення нашого міста відбулося.
Є в музеї куточок пам'яті загиблих під час українсько-російської війни випускників школи.
Які відзначилися тоді. Ми вшанували пам'ять наших хлопців, які віддали своє життя. Два чоловіка у нас загинуло в період АТО. І ось оці хлопці, яких я всіх знаю, яких я вчила в цій школі, поклали своє життя за те, щоб ми могли жити, бути живими хоча б. І, як то кажуть, всі душі на великих зірках, і оці журавлі, це наче їхні душі, які відлетіли, але пам'ять про них ми залишили у собі.
Ця експозиція присвячена волонтерству, яким займаються вчителі та учні навчального закладу.
Що ми робимо? І окопні свічки, таку суміш, медово-горіхову суміш. Зразу і окопні свічки робимо, і працюємо зі знаними волонтерами. І ось заготовляли таку суміш, медово-горіхову суміш. Зразу після війни у нас був у спортивному залі для мікрорайону цілий хаб, де працювали наші вчителі, техпрацівники, роздавали їжу після окупації відразу. Дітками збирали і для Херсону. Намагаємося і книжечки, і все.
Найновіший експонат – макет ліцею, зроблений ученицею дев'ятого класу. Його дівчина виготовила до вісімдесятивосьмиріччя навчального закладу, яке відзначали сьомого листопада. Кілька днів тому доробила макет повністю, розповідає пані Валентина.
Я кажу, Даш, давай закінчувати, бо у нас не було тут е, цього виходу із другого поверху, пожежного виходу. І вона допрацювала. Ось буквально на минулому тижні закінчили цю роботу, тому що діткам маленьким дуже цікаво. Ось вони з батьками зробили школу маленьку, яка була до тридцять шостого року, сім класних кімнат. А потім я кажу, а можливо хтось долучиться до нас, цікаво ж буде. І от сьогодні учениця допомагала мені, каже, ой, а це наш клас. А це тут що, а тут як, ой, як цікаво. Ось, здавалось би, знаєте, не майстерно виконана, дитячими руками виконана, але виконана з любов'ю. Маленька школа і та, яка є.
Більша частина її життя, каже пані Валентина, пов'язана із цим навчальним закладом. Тут вона не лише вчителює останні сорок років, але й сама навчалась.
Це моя вчителька, це мій директор, це мій організатор позакласної роботи. Я прийшла робити, і дали зразу класне керівництво, і зразу почали мене вчити, як. То це все те, що я проживаю, я хочу, щоб воно залишилося. Я ще хочу, щоб школу любили, і в школу ходили з задоволенням, з любов'ю, вчу так своїх дітей.
Ірина Касьяненко та Олег Вороненко, Суспільне новини, Сумщина.